Того було шкло посипано, ган, сходи всі. От. Сходи були всі в шклі. То шкло, то шкло з ганку летіло сюди. Ще на кусок шибу там висів.
На подвір'ї пані Марії досі уламки скла, хоч жінка каже, що більшість прибрала.
Звучала тривога. Ми, я піднялася і цього, походжу, вийшла на вулицю, навіть подивилася, нічого не видно, нічого не чую, зайшла до хати назад. Не за не може, за десять хвилин, за п'ятнадцять, чуємо вже десь звідти стріляють. І момент, я кажу до нього, ходи, підійдемо в підвал скоренько, бо вже вибухи чути. Ми вийшли сюди, а тут вже почалося сипати, вікна сипатися почали вже. І, знаєш, цього, дивишся, там вогонь, там вогонь. То десь коло двох годин сиділи в підвалі. Боялися, боялися виходити.
А це сусіднє місто Ходорів. Тут пошкоджень зазнали три приватні будівлі та будівельний магазин.
Не було нікого, це було ранком, це фактично вночі було, над, над ранком, людей не було нікого. Ну, ушкодження в основному, що бус, ну, і два прольоти е, забору винесено. Ну і так, дещо по, по, тут. По, ну, це вже прибрано, ну, але вверху, бачите, він тут, тут зайшов той кусок, так вийшов і по касательному так собі пішов.
І що будете зараз робити з нею?
Нічого, підлатаємо, де будемо їздити далі.
Травмованих у громаді немає, розповів Суспільному заступник голови Ходорівської міської ради Олег Сорока. А на пошкоджених об'єктах працювала спеціальна комісія.
Комісія вже відпрацювала, переписала все, що нанесені збитки, які, і будемо працювати, щоб відшкодувати людям.
Нагадаю, тривога у Львівській області тривала п'ять з половиною годин. Тетяна Боярчук, Суспільне новини, Львівщина.